Початок змагань для нас. Опа. Ам-ам-ам. Гляньте, який гарнюха.
І перше місце виборов, виборола команда сьогодні.
Ну що, всім привіт, ви на каналі CarpPushka. Я надію, що ви чекали відео на Ютубі. І перше відео буде зі змагань на водоймі «Адреналін». У нас є спонсор, це виробник ер пе еф. Приїхали на круту водойму, на круті змагання. Я вже був багато разів на риболовлі, але відео не знімав. По сімейним обставинам, надіюсь, мене гарно чути, бо малі мікрофоном погрались, він не зарядився. Надіюсь, повернемось скоро з рибкою. Тому погнали до цього відео. Початок змагань для нас. Опа. Ну що, вночі почала рибку півати, вже третя рибка у нас. І... Ага. Поняв свою помилку. І... Отакий пузань. Гарний. Просто топчик. Так, друзі, всім гарного ранку. У нас ніч була продуктивна. Ми піймали чотири рибки і чотири таких гарних. Майже всі десять плюс, була чотирнашка, п'ятнашка, те, що встигли зняти, зняли. Що ми вже зранку і поїли, і трошки закормили, трошки прикормки залишилось. Трошки, трошки, трошки. Слово, да, класно в мене є. Горіх коноплю зварили, будемо зараз під, ну, коротше, підкидаємо. Робимо основну суміш. У нас є бойл замочений з вчора. Це у нас білачан, якщо не помиляюсь, білачан лосось. Будемо додавати сюди пельчик кабан від ер пе еф, це шістнадцять-двадцять міліметрів. Вже на тузло ми не хочемо, щоб утримувати подовше рибку. Сказати по, по водоймі, сказати, що клює, то ні. Погода міняється постійно. Зараз у нас таке, як дощу. Вночі більш-менш було спокійно, то ми підловили. Але по іншим секторам слабо. Боже, скільки це тут відро? десять кілограмів п'ять корму є. Зараз ми це змішаємо, додамо ліквід, закормимо побільше куку... Ой, кукурузи, хотів сказати, горішка там трошки, в більшості випадків це у нас конопля. І рибка, як бачили, вся така товста, жирна. Коротше, працюємо. Тільки перша доба, в нас поки що непоганий результат.
Тому працюємо. І сьогодні більше контенту зніму, обіцяю. В п'ять ранку каже, та я вже бодрячком. <laughs> Зараз пів одинадцята клювання.
А у нас броня.
У нас конкурент на п'ятому секторі, який в таблицю тільки не входить. Але рибка є. Хоч днем хоч щось знімемо вам. Подивимось на результат. Нарешті у нас клювака. Змінили трошки точку і нам перебили bigfish наш. Надіюсь, ця рибка буде побільше. сімнадцять. Хоча б шістнадцять п'ятсот, да.
Можна і шістнадцять сто.
А скільки там точна вага на третьому? шістнадцять двісті?
А, ш- да, шістнадцять. <laughs>
О, це, це башка. Це переживательно.
Відповідальна рибка.
Поняв. У мене тут двадцятка, походу. Или дев'ятка просто сильно. Ну, поняв, нам головне її піймати, бо ми або п'ять крупних риб закриємо, або переб'ємо бік. Ми пройшло більше трьох годин, і у нас клювака. Якраз тільки прокинулись, трошки відпочивали. І у Ромчика поїхала палка. Так, все, працюємо, друзі. Бо вже так наш якраз збиралися перезакидати. Думаю, переодягнусь потім. О, та там заводи сильно, Вань. Можеш пройти через цю палку. Щоб на... Так, працюємо, покажемо рибку, якщо все буде нормально.
Там казан P P C склад. Оце бій. Гарнюшечка. Важлива рибка, як завжди. Так, Вань, ручки. Так, на тринадцять шістсот п'ятдесят такий гарний. Це боєць. Друзі, у нас тихо поки. Йо-моє. У нас дощ пройшов дебелий. І у Ромчика клюнула рибка. Що там по відчуттям? Пішла жара нічна, да?
Ага.
Сьогодні раніше.
Ну да, вчора десь дванадцять, да, була?
Да, да. Зараз двадцять хвилин десятого.
Паровозик гарний.
Да. Завжди їли, і рибка підійшла.
Я годую.
На Ромку буде. Так, бігає.
дванадцять п'ятсот шість, п'ятсот шістдесят рибка.
Друзі, такий ранковий гарнюха, гляньте, як позує у Івана. Ам-ам-ам. Гляньте, який гарнюха. Будемо зараз відпускати вже.
Розбудив, так розбудив, жирнюха, наївся наших прикормочки. Бачите, від неї риба дуріє. Так, все, погнали далі. Так, друзі, а оце насадочка, на яку ми піймали всю рибу. Нічого яскравого, просто бойл з коропом. І перебив свій bigfish на чотириста чи на п'ятсот грамів. А повідки у нас, це в більшості випадків це повідковий матеріал Climax нуль двадцять п'ять ел бе і Gamakatsu Specialist ар ікс. Класні гострі дуже гачки, і вони майже не тупляться. Чесно, я не знаю, скільки ми по, по дві-три риби на гачок. Тому зараз перезакинемось. Добрий ранок ще раз. І ще чотири годинки половити залишається. Робочі будні. Старий напальчник, да? Попрацював вчора, треба міняти. Так, а так виглядає мій старий Фокс. Не найкраще, але думаю, зараз закормити вистачить. О, є новий від Gamakatsu, але його щось зараз жалко брати. Ну що, кормимо, друзі. У нас така погода. Ночі дощ був капець, то не знімали вісімнашку, як виважували, бо там злива просто стіною стояла. Отак у нас все тут. Так, в секторі вже привітримо, скоро кінець змагань. Стілець, гляньте, як прикольно у товариша. Тому працюємо, я думаю, що ще піймаємо.
Е, Закінчились наші перші змагання, Полтавська битва, відкриття на водоймі «Адреналін». Е, Дві доби пройшли, як будто їх і не було. Кльов, к сожалению, нас дуже сильно подкачав. Ну, ми всі работали і максимально е, трудилися для достижения успеха. І так, сьоме-шосте місце у нас розділили дві команди, на жаль, не піймали нічого. Це команда Кум і Кум і команда Формат. Е, Вони були другий сектор і перший сектор. Так, п'яте місце. Команда Брокарп. Третій сектор, одна рибина вагою шістнадцять кілограмів вісімдесят п'ять грам. Четвертий сектор, е, четверте, вибачте, місце, четвертий сектор. Хлопці піймали дві рибини з загальною вагою шістнадцять кілограм шістсот п'ятнадцять грам. І тепер доходимо до самого цікавого і самого <laughs> головного. Третє місце. Команда Goldfish піймала дві рибини з загальною вагою двадцять три кілограми триста тридцять грам. Вітаємо.
Далеко не відходимо. Друге місце, сьомий сектор, команда «Дідусь та онуки». Півтори доби вони сиділи без жодної покльовки, гарно віддихали. Я, я думав, вони нам дають просто е, хоч колись виграти, ну ні, вони включились в самому кінці, піймали чотири рибини з загальною вагою тридцять п'ять кілограм сімсот п'ятдесят грам. Вітання команді.
Виски кончилось на полдня раньше, конечно. <laughs> Конечно. Дякую.
Е, приз, подожди.
О, ти теж нам?
Да.
Да. Вітання команді «Дідусь та онуки». І перше місце виборов, виборола команда сьогодні «Карпушка». На шостому секторі піймали десять риб з загальною вагою сто двадцять п'ять кілограм чотириста вісімдесят грам. Вітання команді «Карпушка».
Давай мені.
Чик.
Так, все, ми пішли? Да?
Е, ти далеко можете йти. <laughs> Big Fish змагань отримає е, також команда «Карпушка», шостий сектор. Е, Big Fish турніру вісімнадцять кілограм п'ятсот грам. Вітання команді «Карпушка».
Це Big Fish перший, да, у нас?
Е, це турніру. Це конверт, поки не даваємо нічого. Стоп.
Давай, Жень. Вам аккуратно. Ага, точно. У мене такі є.
Так, і за Big Fish також приз від спонсора. І чотири наших, так сказати, невеличких міждособойчика. Е, перші дванадцять годин виборола команда «Карпушка», вага чотирнадцять кілограм чотириста вісімдесят грам. Вітання. Перший, так. Другий період також команда «Карпушка», вага п'ятнадцять кілограм чотириста тридцять грам. Третій період, е, третій сектор, команда «Брокарп», вага шістнадцять кілограм вісімдесят п'ять грам. І четвертий період, команда «Карпушка», вага вісімнадцять кілограм п'ятсот грам, являється бікфішем турніру і бікфішем четвертого періоду. Ну що, наші змагання підійшли до кінця. Сподіваюся, всі гарно відпочили і готуєтесь до наступних змагань. До, <laughs> до нових зустрічей.
Наступні змагання не відпускаємо.
Всім пока!